Бажаю здоров'я! Підсумовуємо ще один робочий тиждень. Минуло тисячі днів повномасштабної війни, боротьба за незалежність та свободу триває. Завдяки мужності наших воїнів, рятувальників, незламності медиків, вчителів, підприємців, кожного і кожної. Полтавщина залишається медичним, економічним, логістичним хабом, другою домівкою для майже двохсот тисяч людей з інших регіонів, місцем для розвитку релокованого бізнесу. Область продовжує жити, розвиватися та підтримувати сили оборони. У День гідності та свободи вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Пам'ятаємо справжню ціну свободи для нашої держави. Готуємося до різних сценаріїв. В області триває облаштування когенераційних установок. Дві вже встановили, ще кілька у роботі. Вдячні за постачання цього обладнання Агентству С Ш А з міжнародного розвитку. Працюємо з німецьким товариством міжнародного співробітництва, щоб додатково отримати ще кілька установок. Тримаємо зв'язок із приватними інвесторами. Під час однієї з робочих поїздок у громади оглянули об'єкт теплогенерації. Завдяки новому обладнанню вдасться забезпечити теплом більше сотні багатоповерхівок, а також кілька дитсадків і шкіл. Розподілена генерація – вимога сьогодення. Постійно працюємо над цим питанням із профільними міністерствами, громадами, залучаємо міжнародних партнерів. Постійно комунікуємо з підприємцями у межах платформи «Діалог влади та бізнесу». Під час чергової зустрічі поспілкувалися про державні та обласні ініціативи, грантові програми підтримки. Окремо зупинилися на питаннях працевлаштування людей з інвалідністю, їх професійне навчання, створення необхідних умов праці. Обговорили форми підтримки роботодавців. Команда ОВА готова максимально долучатися і допомагати у вирішенні питань, які виникають. Відновлюємо автошляхи на Полтавщині. Кошти спрямовуємо з обласного та місцевих бюджетів. Протягом тижня відремонтували ще близько одинадцяти тисяч метрів квадратних. Бригади працювали у семи громадах. І з початку року відремонтували двісті дев'яносто дві тисячі метрів квадратних дорожнього покриття. Роботи тривають. Громадам Полтавщини передали десять нових шкільних автобусів. Це вже друга поставка. Транспорт закупили за кошти державної субвенції та місцевих бюджетів. Автобуси передали освітнім закладам Білицької, Гадяцької, Ланівської, Лохвицької, Мачухівської, Михайлівської, Новосанжарської, Пирятинської, Семенівської та Чутівської тергромадам. Діти зможуть добиратися до шкіл з укриттям та навчатися в безпечних умовах. Працюємо, підтримуємо наших військових і наближаємо перемогу. Слава Україні!